Якщо ви зараз заробляєте менше тисячі доларів на місяць, це відео точно для вас. Можливо, ви працюєте чесно, стараєтесь, але грошей все одно не вистачає. І будь-яка порада про інвестиції, створи капітал або заробляй більше у вас викликає тільки роздратування. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan точка U A, і сьогодні для вас це відео не мотивація, а буде реальна конкретика, що зробити, що можна покращити, щоб збільшити свої доходи. Немає нічого соромного в маленьких доходах, але точно соромно нічого не робити з цим роками. Якщо ця ситуація затягується, то для вас може бути ось такі ситуації, що ви живете від зарплати до зарплати. Якщо у вас трапляється якась поломка, хвороба, ви опиняєтеся на фінансовій ямі. І те, що вам дуже складно відкладати, тому що майже немає з чого. І от що важливо, з цієї зони неможливо вийти лише через економію. Ви, звісно, можете перестати купляти каву щодня, але це не змінить загальну картину. А от що точно змінить, це регулярні дії, тому сьогодні поговоримо про них. Давайте розберемо п'ять кроків, які треба зробити найшвидше, щоб покращити і збільшити свої доходи. Перше. Проаналізуйте реальні свої витрати за останні ці три місяці. Причому це точно має бути конкретика, не в загалях, не з голови, а реальний план і реальні факти. Треба собі чітко відслідковувати, скільки ви витрачаєте, куди діваються гроші і на що у вас іде найбільша стаття витрат. Мета такої вправи – не звинувачити себе, а побачити, куди реально у вас спрямовуються гроші. Друге. Сформуйте подушку безпеки хоча б на один місяць. Так, я розумію, що ви скажете, що це складно, коли все майже впритик, але це пріоритет номер один. Бо без запасу грошей у вас немає свободи, а лише постійна тривога. Навіть якщо ви можете відкладати п'ять-десять відсотків від своїх доходів, це вже дуже класні перші кроки. Створіть для цього окремі конверти, банки або навіть просто купляйте валюту. Третє. Почніть монетизувати будь-яку вашу навичку. Вам не обов'язково змінювати професію, але точно подумайте, може ви вмієте робити щось своїми руками, або ви щось знаєте, можете когось навчити, або ви точно останнім часом щось робили для знайомих абсолютно безкоштовно. Ваша задача на зараз – знайти хоча б один спосіб, як вам отримати хоча б плюс сто доларів до вашого бюджету на місяць. Якщо ви це знайдете, це буде дуже крутим кроком до збільшення ваших доходів. Четверте. Не відкладайте роботу над доходом до кращих часів. Так, я знаю, що пошук нової роботи, підробітку або навчання – це достатньо енергозатратно і вимагає додаткового часу. Але якщо зараз не почати, з часом ви будете лише це відтягувати і так нічого не зробите. Можна завести собі щодня таке правило: вісімдесят відсотків своєї енергії витрачати на побутові справи та заробіток, двадцять відсотків на пошук нових джерел і нуль відсотків на прокрастинацію. П'яте. Оточіть себе людьми, які зростають. Ті люди, кого ви дивитесь в Інстаграм, на Ютуб, ваше оточення впливає на те, воно вас тягне вниз чи навпаки піднімає нагору і розвиває. Точно змінюйте середовище, вам не потреба все життя жити лише в мінусі. Якщо ви розумієте, що навколо вас люди, які вас не надихають, то можна подивитись і зробити нові знайомства, які допоможуть вам розширити своє мислення.
Привіт! Мене звати Інна Броднікова, я фінансова планерка компанії iPlan. Живу в Чехії та допомагаю українцям тут орієнтуватися у світі фінансів, інвестицій, податків та нерухомості. Запрошую вас на канал «Інвестиції без кордонів» в Європі, де ви знайдете практичні поради, кейси, огляди фінансових інструментів та відповіді на запитання, які хвилюють саме вас. Заходьте, підписуйтесь, разом планувати простіше.
Найскладніше, коли ми рухаємося до збільшення доходів, це насправді не гроші, не особисті фінанси. Найскладніше – це не впасти в особисту поразку. Ось кілька речей, які собі варто нагадати. Те, що зараз складно, не означає, що так буде завжди. Ви маєте право на гідне життя, навіть якщо в вашій родині цього не було або у вас взагалі немає ніякого старту. Кожен крок вперед, кожна додаткова зароблена гривня – це не тільки приріст до ваших особистих фінансів, а ще й великий вклад у власну самооцінку. Бо я точно знаю, що поки ви рухаєтесь, ви точно вже не там, де були до цього. Якщо ваш дохід зараз менше тисячі доларів, це не вирок. Але це точно класний дзвіночок задуматись, що мені потрібен план, мені потрібна нова система, як підвищити те, що я маю. Підписуйтесь на наш канал, ми розбираємо простими словами, як управляти своїми грошима, розподіляти їх, навіть якщо у вас їх зараз дуже небагато. А в коментарях напишіть, який крок ви зробили особисто, щоб вийти з власної фінансової ями. Я впевнена, що цей досвід надихне багатьох людей.